Я зробив такий круг по Ебхаузену. Ебхаузен — це містечко. І зараз я відпочиваю трохи і буду їхати назад. Ще дуже маленька така, дуже-дуже поїздочка, яка займає десь приблизно 50 хвилин туди і сюди, туди назад. Так як я тут ще не був, я можу закреслити у своєму листі ще одне місто. Що, тепер дорога назад. Я зупинився у Рордорфі, щоб подивитися на таку дамбу. Прикольно. Вид на дамбу з іншого боку. Їду далі і знов треба знімати. У такому, казалось би, маленькому місті така красива мерія.
Ця мерія з іншого боку, як оказалося, у цієї мерії знаходиться церква католична. І це містечко не перестає удивляти. Я вже під'їжджаю до Нагольду і можна побачити Нагольський замок. Це відео закінчилося. На жаль, у цьому відео не буде розбору поїздки, скільки я спалив кілокалорій, скільки я проїхав, бо наразі сьогодні я забувся свої часи і не можу це записати. Але скажу, що я проїхав приблизно 14 кілометрів.